Я хочу зняти квартиру. А яку? Чудово. Давайте я вам здам шикарну квартиру, а ви потім походите, подивитеся і заб'єте хер, тому що знайти ідеальну квартиру – це той ще головняк. Вас вітає гостинне місто Запоріжжя. І зараз ми походимо, подивимося на чудні, чудесні, чудернацькі пропозиції житла в нашому місті і... нічого. Просто глянемо, розважимося і підемо відносити тарілки в мийку. І не будемо робити жодних висновків про Запоріжжя, бо, по-перше, треш-квартири є всюди, а по-друге, в даному відеоролику навмисне відібрані смішні фотографії або ті, до яких можна якось причепитися, щоб було весело. Так, вважайте, що це був дисклеймер. Так, я не люблю дисклеймери. Так, не обов'язково бути принциповим прямо всьому. Тож, а поки ми зупинилися в шикарній квартирі, присаджуємося на не менш шикарний диван вахтера з видом на вхідні двері, судячи з усього, бо це, в принципі, єдине сидяче місце в цій квартирі, що досить дивно, як для такої завидної кількості робочих поверхонь. І поринаємо в світ креативу, аскетизму, неочікуваних інтер'єрних рішень і загадкових концепцій. І відкриває наш хіт-парад отакий от православний варіант квартира світле на верхньому 9-му поверсі, поближче до... Все дуже аскетично, скромно, без зайвої розпусти. Місцями навіть взагалі без нічого, навіть без таких ізлішеств, як вид вікна. Нащо вам ті види з 9-го поверху, якщо над ліжком, а судячи з того, що на фотографіях нічого більш схожого на ліжка немає, то це воно, знаходяться отакі чудові закохані папуги в райських барвистих садах. Далі у нас...
Хай Бог милує.
Не лякайтеся, то лише троянди, лякаються хай майбутні мешканці під час нічних вилазок в туалет, який нам, до речі... Да, не показали, залишили хвилюючою інтригою за зачиненими дверьми. Натомість продемонстрували ванну кімнату за такою от екстремальною мочалкою для змивання декількох слоїв шкіри, щоб терпіти і цим от терпцем себе шліфувати. І абсолютно неправославно вбитим павучком. І червоною плямою в цій концепції проходить тема троянд. Отака от чудова роздруківка із вайберу для заряду хорошим настроєм на цілий день. В оголошенні ми бачимо її тріальну версію For Best. Щоб дізнатися for що там, треба прийти на огляд квартири. А далі у нас це ж не просто квартира, це ж ідеальне місце, де можна зупинитися для нашої невеличкої інформ-хвилинки. На моїй сторінці в Buy Me a Coffee З'явився новий рівень «Квітка», де я буду виставляти відео, як я проходжу всякі прикольні тести з інтернету. І там уже вийшло перше відео з класикою жанру «Який я хліб». А підписники рівня «Корінь» уже вчора переглянули це відео і знають, що в кінці на вас очікує бонусна фотка з треш-оголошень, знайдена колись давно, і краще поки не було. Додивляйтеся. І наступним нас зустрічає, здавалося б, лайт. Все наче так пристойно, непогано, про перуку Іво Бобула пожартували, погортали далі, бачимо витримана зелена тема, чудовий колір, прекрасний смак у воді у господарів. Але при детальнішому вивченні це кляте пекло! Пекло перфекціоніста. Жах, просто жах. Хочеться прям відколупати і переставити його місцями. Фу. А може, то і нічого за таку ціну, але лікування нервів теж не безкоштовне, воно нам не треба. І тепер ми навчені цим шокуючим досвідом пам'ятаємо, що усе, що має начебто адекватний вигляд з першого погляду, може містити в собі загадкову несподіванку. Не припиняйте ставити питання. Хоча іноді, напевно, не треба. А іноді й не хочеться, особливо коли бачиш «квартира от хазяїна», «ріелторів прошу не беспокоить». Людина просить, не турбуйте ріелторів, турбуйтеся самі! Бо така заманливість, як просто подивитися квартиру, просто заплатити за її оренду, замість того, щоб подивитися квартиру, заплатити за її оренду, заплатити ще стільки ж за послуги людини, яка подивилася з вами її за компанію, може бути пасткою. Ці господарі тільки-но і чекають, щоб підсадити вас на гачок своїх ігор розуму. От ви бачите цього віника? А, ні, не цього, цього давно вже ніхто не бачив. Оцього. Правильно. А бачите оці от два симетричні крани, щоб от стати отак один напроти одного і романтично вдвох мити посуд. А там насправді один кран і дзеркало. Бачите диван? А дивана нет! Его там нет! Ви нічого не бачите? А кришку унітаза бачите? А вона там є. Дзеркала то, до речі, окрема тема в галузі оренди квартир. Іноді по ним можна визначити, що то приблизно за людина, яка найближчі кілька місяців буде підписана у вас в телефоні як господар, а іноді навіть мають певний функціонал. Як от, наприклад, при підході до холодильника оцінити його доцільність на цей раз. От, наприклад, така квартира для людей, які захоплюються тайм-менеджментом. Для них тут передбачений отакий шикарний годинник у вітальні, отакий стильовий на кухні і декілька неочікуваних поєднань, бо вітальня у нас ще й хопа!
Ще й домашня качалка. А ванна кімната ще й трошечки кухня. В принципі, зручно, практично, все під рукою. Але, як пам'ятаємо, головна фішка цієї квартири – це дзеркала. Тому мають таке невеличке під годинником, отаке величке навпроти, така трошки квартира, портал у пекло. Увага! Прозвучав прикол, який зрозуміли лише люди, яких в дитинстві нажахали тим, що якщо поставити два дзеркала навпроти, то відкриється портал в пекло. Чи вихід для нечистої сили, щось таке. А ще можна помітити, що я замість останній завжди кажу крайній лол. Сама стеля навіть мімікрує під дзеркало, щоб ви могли в своє задоволення милуватися, як тужитися під штангою. Не здивуюся навіть, якщо оця шеренга сидячих місць теж так організована, пириться на якусь там дзеркальну шафу купе чи щось таке. І також квартира містить ще один портал, портал в посилення комплексів, якщо вони є, бо от ще одне дзеркало розташоване прямо в душі. Що можна сказати по цій квартирі? Ну, от така, да, от не універсальна, не для кожного. Ніби ти повинен мати ще такий певний набір вподобань, щоб у вас з цією квартирою був меч. Залишила би я про неї таке враження, якби не побачила наступну квартиру, яка уже має свій власний набір вподобань, яким ти просто маєш відповідати. Думаю, при поселенні там навіть буде кастинг серед бажаючих поселитися. Тож, якщо хтось зацікавився і планує взяти участь, зараз підготуємося. По-перше, вас має бути двоє, і в таких взаєминах, коли ви не проти спати в одному ліжку. Значить, праворуч має спати людина з іменем на букву А, ліворуч з іменем на букву М. Хто не підійшов, той іде збирати занози з естетикою середньовіччя. Партнер А, в свою чергу, має полюбляти побулькати кальянчиком прямо в ліжку. Хто не любить кальянчик, одразу вибуває, ну тому що принцип не собі, не людям – це недобре. Для тварин умови не передбачені, тварини одразу ні, за винятком того ідеального варіанту, якщо раптом так співпаде, що ваш домашній улюбленець – це якраз шпак, то у вас буде неабиякий пріоритет. А взагалі, нащо вам ті тварини, якщо в дверях вас самовіддано буде зустрічати холодильник? Також буде круто, якщо ви поціновувач контрастів. Бо після такої-то спальні і такого-то коридору, та що там передпокою, здавалося б, що ж там за кухня та буде? А кухня буде от. І просто найголовніше, от те, без чого не буде у вас ніякого меча і не сподівайтеся. Ви маєте дуже любити Париж. Париж. Любити Париж, а жити в Запоріжжі. А! Хто підійшов по всім пунктам, вітаємо і бажаємо успіхів, а зрештою продовжуємо нашу дослідницьку мандрівку і пропоную приділити трошки більше уваги вбиральням, що є досить важливою частиною будь-якого житла. По моїм спостереженням, кожна ванна кімната має містити якусь фічу.
Навіть якщо на перший погляд це баг. Як от, наприклад, таке досить поширене явище, як унітаз, який впирається прямо в пральну машинку. Недооцінена річ. Це я вам кажу як людина з таким самим, не побоюсь цього слова, плануванням. І у мене це абсолютно правда. Унітаз стоїть на тому самому місці, тільки по діагоналі. Ну, тобто не впираючись в машинку. Ну так. Ну, отак от спланували якось, да? Виявляється, була така можливість, і тому я впевнена, що оця фіча робиться цілком свідомо. Бо яке ж це вікно можливостей для розвитку креативного мислення, навичок пристосування, бо це зараз мода на якийсь там комфорт, а квартири старої закалки, вони робилися для набуття життєвого досвіду, щоб не від занадто хорошого життя. Який це соціальний клей, коли ви зустрічаєте людину з такою самою хуйньою вдома. І це ж якийсь спосіб пізнання один одного, обмін досвідом, там, хто як. А я так сідаю, одну ножку туди, туди, прям до стіночки, іншу в проходик. І добре, для розтяжечки корисно, для кишківника корисно, все так добре виходить. І хорошо. А мені взагалі по. Я по діагоналі сідаю і все. Що провалюється? Нічого у мене там не провалюється. А я, знаєте, так беру і зависаю. Ну, як в потязі. Слухайте, ще так машинка зручно поруч стоїть, можна зачепитися. І це, ну теж, да, свого роду спорт такий, корисно. А ми взагалі тільки но з'їхалися з другою половинкою, тому ходимо у під'їзд. Цінуєте під'їзну романтику? Понад усе насолоджуєтеся духом свободи? Просто бидло. Рішення є! Вбиральні у під'їзному стилі. Плекай цінності, не жертвуй задоволенням. Весело, але якось однобоко. Що ж, інтелектуали теж не залишаться без цікавих рішень. Полюбляєте такий вид досуга, як квест кімнати, але вам немає з ким сходити і вони вже вийшли з моди? Плюй на моду і погоду, слухай рок, цінуй свободу і заселяйся в таку квартиру з квест-кімнатою прямо у вбиральні. Задачка номер 1. Дотягнися до туалетного паперу, сидячи на унітазі. Для тих, хто впорався, а особливо для тих, хто не впорався. Задачка номер 2. Зрозумій, як тут блядь, помити руки. Що треба зробити? Можливо, стати колінками на кришку, можливо, як колос Родоський, пропустити унітаз між своїх могучих ніг. Люди з певним досвідом точно впораються з цим завданням. Або, можливо, його можна там обійти і стати за ним і помити руки. Я не знаю. Я не знаю, чи знають про це дизайнери, автори квеста. І ви не дізнаєтеся, поки не заселитеся і не спробуєте самі. А взагалі, що ми це займаємося якимось розділенням людей? Інтелектуали, любителі під'їздів. В наш час найбільше цінується свобода вибору. Хто ти сьогодні? Можливо, сьогодні ти не той, хто вчора. От, будь ласка, такий варіант.
Варіанти. Зрозумійте мене вірно. От бачимо унітаз. Звичайний, класичний людський унітаз, як майже у кожного в квартирі, і поруч отакий чудовий лоток з наповнювачем, все підготовлено, все як треба. Що думаєте, це для кицьки? А не все так однозначно. От параметри цього оголошення. Домашні улюбленці – ні! Категорично ні! Сріть самі. Взагалі, при більш детальному дослідженні цього оголошення все стає зрозумілішим. Я би сказала, що такого різноманіття туалетів ще й замало. Бо, судячи з композиції цього фото, і ще цього, і цього, виникають підозри. Що тарілка з кукурудзою грає тут якусь дуже важливу роль. На ній буквально тримається маркетинг цього оголошення. Найочевиднішим припущенням було б те, що качани входять в комплект. Може, в цій квартирі якесь місце спавна кукурудзи? Невичерпне джерело, золота жила. Після такого, погодьтеся, було б образливо заслитися, а качанів немає. І лотка. Тому все-таки раджу підбирати для себе більш pet-friendly варіант. От, наприклад, де є отака патріотична собачка, отака граційна кицька, сова на сторожі вашого перебування в туалеті. Тут уже фічі пішли, бачите? Зараз, приготуйтеся. Буде Обана! Неочікувано. Тигр над унітазом. Чоловіки, наприклад, можуть в процесі уявляти, що це дзеркало. Так, напевно, буде легше витримати цей хвилинний контакт, бо, ну, воно ж крінжово, <laughs> але ж погляд не відвести. Та як, думаю, там принцип як в Луврі. Та й тим паче з дзеркалами тут, ну як вам сказати, ну отак. Тож обирати вам. І ми вже виходимо на фінішну пряму наших пошуків. І що це? За весь огляд квартир не буде найочевиднішого рефрену. Буде. Увага! Квартира, в якій
Есть телек, есть духовка, два кресла.
отака весела кришка на унітазі, світильник у вигляді красинки, раптово самовар і творчий доробок, кого там? Російське, не російське? Ні, не російське, Олександра Дюми, все в порядку. Ну я не знаю, що ще надо жильцям, щоб сказитися. А ні, знаю. Очі! Чули фразу, що у стін є вуха? А от не тільки, погодьтеся, тепер все побачене сприймається зовсім під іншим кутом. Телевізор, який стоїть на горі і має огляд на всю кімнату. Два дивани, які стоять чітко один навпроти одного.
Лампа, яка явно не на керосині, але зроблена у вигляді керосинки. Якісь подвійні сенси, така двомовність. Деякі речі безжально видалені з цієї реальності, ніби їх там і не було. Самовар робить ще більш жирний натяк асоціацією з певною країною. І коли ми все більше вдивляємося в цю квартиру, а вона у відповідь вдивляється в нас, то ми нарешті починаємо розуміти глибинні сенси, закладену глибоку концепцію. Старший брат пильнує за тобою. Ідеальний варіант для бажаючих пожити в антиутопії або ніколи не почуватися самотнім. І на цій літературній ноті я пропоную завершувати наше занурення. І якщо рубрика сподобається, можна буде зробити її постійною між оглядами, зазирнути, можливо, в інші міста. А поки, як обіцяла, швиденько обнародую бонусний скрін року десь 2021-го, на який я наткнулася, коли, в принципі, тим самим і займалася, тільки не на камеру. Хоба! Я не буду навіть намагатися в якісь вимушені коментарі щодо цього, бо навіщо? Цей чудовий пес, релаксуючий чоловік, до речі, це я проявила внутрішню культуру і заблюрила їхнє обличчя, вони цього не зробили і виставили прямо так. І підступна жіночка, яка <laughs> це все сфотографувала і, напевно, вона же виставила, говорять самі за себе. А саме, що світ квартирних оголошень непередбачуваний і глибокий. Навіть якщо вам не потрібна квартира, а особливо, якщо вона вам не потрібна, то це чудовий варіант веселого проводження часу. Рада була послужити вашим сьогоднішнім гідом у цей всесвіт. Можете, наприклад, написати про якісь ваші смішні знахідки або випадки, пов'язані з цим. Головне, не пишіть якусь агресивну чи душну хуйню, бо це нікому тут не потрібно. Дякую, що склали компанію. Стоп знято!